Старий піаніст живе через стіну. Я чую, як він голиться, видавлюючи піну. Я знаю, що п'є він розчинну каву. Шпалери у нього вицвілі не яскраві. На усіх його чашках шар кавового нальоту. На усіх його полицях красуються нагороди. Мабуть, колись він був таким відомим. Що прихильники чекали його під домом, закидаючи оберемками білих квітів. А тепер він не знає, для чого жити. Він так близько, між нами картонні межі. Він ходить квартирою тихо й обережно лякаючись зайвих звуків. У нього ще досі красиві руки, з довгими та тонкими музичними пальцями. У нього очі кольору сонця або шампанського і волосся, що сяє від благородної сивини. Я знаю, на ньому немає вини в тому, що він вже не грає веселих п'єсок. Його телефон мовчить. Ні дзвінків, ані смсок. Він стомився від розмов. Він молиться на тишу. Він радіє тому, що ніхто не дзвонить, ніхто не пише, бо його душі більше ні з ким заговорити. Він сідає за фортепіано, коли перестає розуміти, коли голова тріщить так, що боляче дихати, Ця мігрень не минає, якої пілюлі не випити. Тоді він грає щось з баха або шопена, він так близько до мене. він так... Далеко від мене, але я чую більше, ніж він би того хотів. Він завжди грає так, що не можеш згадати слів, але я відчуваю, без сумнівів і без розмов у старого піаніста була любов. Волосся у неї було яскраве, мов хвіст лисиці. Вона грала у хованки, в шахи. А ще на скрипці. На скрипці, звичайно, виходило найгарніше. Коли грала, світ починав розмовляти тихіше. І піаніст говорив їй усіма січнями, усіма лютими Я люблю тебе, я люблю тебе, усіма сценами і концертними залами бродить ехо того, що не доказали ми. А вона Усіма зимами, усіма веснами, снігами свіжими, снігами з креслами бринять нути моєї любові, яку не опишеш ніяким словом. Любові не стало всередині травня. Старий піаніст ненавидить запах лікарні і не ходить в аптеки, навіть по аспірин. Хоча знаю, напевне, лиш я один, щоночі він тихо корщиться від мігрені. Його біль невідомий ні Шуберту, ні Шопену, Його біль не відмити, як чашку від кавового нальоту. Його біль застиг на стіні її усмішкою із фото. Його біль не напише жоден з печальних поет. Він не згадає ні польок, ні мінуетів, коли серед тиші натягнутої мовнитка йому знову вчувається її скрип.